Всім привіт! Сьогодні домашній у мене такий вигляд. А, сьогодні тема, я так розумію, що це заходить хоч трошечки. А, про турецьких чоловіків. Ну, звичайно, ви знаєте, що я просто висловлюю свою думку стосовно тих чи інших подій, чи спостережень. А, ну, тобто, якщо у вас інший досвід, ну окей, я буду рада це почути. Єдине, що мене тригерить, це коли ви про українських чоловіків будете погано якось писати. Я от, ох, я важко це сприймаю. І навіть коли я вам буду <laughs> особисто сватати українських чоловіків і іммігрантів тут, то так дуже захоплено. І ви будете казати, м-м-м. Ну, тобто я буду розуміти, що ви, вам українські чоловіки не подобаєтесь, і от я на вас ображусь. <laughs> Це от така проблема. Ну, ну вибачте, що, ну, мій батько, він українець, а, польського походження, ну, українець. Там, тільки ото прізвище, ну, трошки мову він вчив. А, мій дід українець. Ну, тобто, всіх чоловіки навколо українці. Ну, що мені, з якими я спілкуюсь? Ну, ну я ж не можу сказати, що вони погані. Для мене вони хороші. Катя, чого ти не вийшла за українця, я нагадую, бо я а, схаменулася, коли вже в старості, і вже всі українські чоловіки були втретє одружені. Тому от не вийшла. А так би, ну, вийшла б, ну що, жила б з українцями, я ж чекала, чекала. А вони так от. Несерйозно. Так, ну і я була несерйозна, тому і вони несерйозні. Тобто до них жодних нарікань нема. І найкраще для мене це не лестощі якісь, не дипломатія, це правда. Найкращі чоловіки для мене, для моєї ментальності, для мого світогляду – це українці. Тобто, якщо вибір був би між, між українцями і кимось іншим, ну, українці б виграли. Ну, звичайно, щоб мені подобався чоловік, не так, що всі українці виграють. <laughs> Так, щось, щось не туди. Настрій веселий, хоч я втомлена. І про чоловіків турецьких. турецьких. Сьогодні турецьких. У мене таке велике коло, я ну так, що з ними поспілкуватися не можу. Ну, я з ними стикаюся постійно, і в мене знайома, вона заміжня за турком, і а, взагалі зразу вона з ним, ну, дуже багато років. Дуже багато, а заміж вийшла декілька років тому. І це не через те, що він її не брав, а через те, що вона ще не розлучилася з першого шлюбу, так от, от як я пішла і не розлучилася. Ну, буває таке.
В мене дуже приємні, якщо дивитися на них, дуже приємні такі враження. Я не рекламую турецьких чоловіків ще раз. Я рекламую тільки українських. Дай Боже, щоб їх більше лишилось, більше народжувалось і багато було. Щоб у наших наречених був вибір. Щастя всім і здоров'я нашим чоловікам. Але турецькі чоловіки десь от є схожими. Наприклад, от, а, в мене є знайомий, він був, до речі, перший його шлюб, ім'я, знайомий, ім'я якого я не можу запам'ятати, бо воно дуже складне. Це не якийсь там Махмуд чи а, Орхан, чи щось таке. Це серйозне таке <laughs> ім'я, яке я а, просто не уявляю. І я не всіх. Одне Мате, я, ну, то, імена навіть їх не знаю, ну так, я їх ну, бачу. І, і спілкуюсь з ними, і вони, там, деякі з них, які одружені, привезли вже свої сім'ї, вони мене пригощають солодощами, я вам їх показую. Але є чоловік, який мною не цікавиться, перший шлюб в нього був в, Боже, з, з нашою дівчиною з Донецька, він розлучився, я так розумію, що він зараз у другому шлюбі. І, ну, взагалі така от тенденція, вони питають там, давай солодощі тобі дам, а давай там як ти, а, а чи добре ти, а чи не добре. Ну, цей чоловік, він дуже серйозно так питає, чи все в тебе добре, точно добре, чи можу я тобі чимось допомогти. От ми там зустрілися на вулиці, він мене запитав так серйозно. І це взагалі така турецька тенденція. Якщо вони бачать жінку, мої спостереження, може в Турції вони, я не знаю, інакші абсолютно. Я ж в Турції не була жодного разу. Сьогодні мене запросили, <laughs> ну цей такий, <laughs> каже, я в Турцію приїжджаю ти. Я кажу, ага, приїду коли-небудь. Ну, вічливо йому відповідаю. А, тобто вони, тенденція така, що чим я можу тобі допомогти? Розумієте? Що я можу для тебе зробити? Чи ти окей, чи не окей? Чи хочеш ти, щоб... А, солодощі, на тобі солодощі. Я тебе чимось пригощу. А, такого нема, і вони не так, що ой, красавиця, в ліжку давай підемо. А вони не чіпляються. І мені це дуже приємно, я не знаю, можливо, через те, що в мене знайома заміжня за турком.
І, ну, це її всі <laughs> родичі, <laughs> там половина її родичів. Потім був такий випадок, що турецький хлопець мене запитував, чи можу я <laughs> взяти з собою працювати дівчину українську, яка не розмовляє англійською зовсім, і вона просто всіх боїться, а він їй допомагати взявся. Я кажу, мені дуже цікаво, як же ви не розмовляли, як вона не розмовляє абсолютно англійською. Це, він опікувався нею дуже. По-друге, я кажу, ну а як же ж я її возьму на роботу? А, треба ж, ну, з клієнтами говорити, що ж вона не говорить і не розуміє. Ну, добре, якщо вона щось невірно ще б сказала, там, ну, не, не, недосконала англійська мова. <laughs> А так, а так я не знаю. Треба ж, ну, якось комунікація, треба їх розуміти, розуміти, що там тобі кажуть твої колеги. Ну, ніяк не можна. А, так, це от просто про турецьких чоловіків і приємний такий, <laughs> приємна для мене історія про українських чоловіків. Чому я, щоб ви мене зрозуміли, чому я кажу, що вони найкращі. А, так, це було, так, це був листопад чи січень. Ну, може, наприкінці листопада, бо я візу робила свою другу. Так, наприкінці, я думаю, листопада. Я приїхала до Києва, прийшла в Михайлівський, побачила нашого військового. Він був, ну, дуже молодий, мені здався, двадцять років. Він стояв, він стояв з речами в Михайлівському, тобто в нього там, ну, я розумію, що він з фронту. І а, я йому закричала, що там я з Луганська. А, ну, все, я починаю хвилюватися. А, тобто я йому побажала всього найкращого і сказала, що я з Луганська. І він мені сказав, що він почав теж опікуватися, чи влаштувалася я, чи добре зі мною, як я виїхала, де я живу у Києві. А, ну, тобто, все в мене добре чи ні. І він з фронту, він чи йде на фронт, він в небезпечній ситуації. Це молодий хлопчик, мені здається, що він навіть ще не голився. Але він турбувався про мене, а не про себе. Ну, сказав би, жива, здорова в тилу, дві руки, дві ноги, не стріляють в Києві, все з нею точно добре, я відчуваю. Ще й нормально вдягнута стоїть. Ні, він запитав, потурбувався про мене. Тому от мене так це, вибачте за емоції, тому я вважаю, що наші найкращі чоловіки, якщо чесно.
І мій друг зараз, от я з ним говорила, <laughs> каже, ну він взагалі в гарячій точці, був поранений, повернувся на фронт, там не всі уламки з нього витягли. Я йому, ну, він буває в різних, то як Бахмут був, і він взагалі не говорив, інколи відповідав, і ну, я накручений він такий був. А зараз теж, і я його, ну, Донецький напрямок. І я його ем, питаю, як ти? Він каже, Боже, я хочу вже, вже матом, каже. До речі, я хочу сказати, що я знаю військових, вони всі російськомовні, вільно спілкуються зараз українською. І це зранку до того, що от це постійно. А чого наші військові, вони говорять російською на фронті? І вже сьогодні таку людину її питають, ви на фронті, ви військовий російськомовний. Що ви про, про них розповідаєте? От як ви підете на фронт, там будете нам розповідати, а ми слухати. Так і, от, і, і про це. Так, десять хвилин, бо про чоловіків це десять хвилин завжди. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте. Лишайтеся на якийсь побут, якщо він вам цікавий. До речі, можна прослідкувати такі от тенденцію, що я купувала, коли жила з чоловіком, що я купувала, коли жила з чоловіком і дівчатками, що я купувала, купую зараз, цінову політику всю за роки в Ірландії, як збільшились ціни. А, ну, це кому це цікаво, така тенденція. Хоча кому вона потрібна. Мені це цікаво, як історія моя власна. Дякую і люблю, обнімаю. Всім привіт з Ірландії. За грошима вже поплакала, купила, потім віддавала гроші. Думаю, ну нафіга я все це купила? Я ж не їм. І морозити нема де, ну вже все. Голодною поїхала в супермаркет, не треба так робити. <laughs> Навіть ковбаси. Я не буду відкривати, скільки в мене <laughs> то я її не їм, тільки купляю, морожу і потрошку, і отак от. Ну, мені допомагають пташечки, дякувати Богу. А, так, не потруїла їх ще. А, це хотіла сказати, що продається зараз, ну, не завжди так у Lidl, але продається отакі, воно два євро коштує, хизуватись нема чим. А, з, з вареники з сиром. Ну, називається, звичайно, що воно не вареники з сиром, а це щось таке італійське. Робить не Італія, а Німеччина, але ну, тонке тісто, ну класне воно. Повірте, солоненьке таке, якщо ви любите вареники з сиром, то це дешевше, ніж в польській крамниці. В Lidl подивіться, там розпродаж якраз. <laughs> І я зайшла і купила собі ще й вареників. А в мене там заморожені вже є, і польські, і італійські. <laughs> Мені приносили поїсти. Отак от.